343 від 10.11.2024.
Цей місяць, листопад.
Так, цей місяць, Листопад.
3, 4, 5, 6, 7 статті 42 Кримінального процесуального кодексу України.
Так.
Пішли назад, так.
А тепер з того моменту, як
І стояв приблизно десь ось тут. Вікно почало палати.
Ви дивилися в цей момент?
Так.
Повідомляється про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, яке кваліфікується як умисне пошкодження чужого майна, вчинене шляхом підпалу за попередньою змовою групою осіб.
Написал какой-то парень и предложил заработать. Отправил нам геолокацию с координатами. Мы купили заранее бензин в Одессе, разбили дно окно, залили бензин, подожгли и скрылись с места событий. Я искренне каюсь за содеянное.
На Одещині правоохоронці за підозру у підпалах затримали трьох молодиків, двоє з яких неповнолітні. Отримавши через один з месенджерів замовлення за грошову винагороду здійснити підпал поштового відділення в Одеському районі, троє знайомих віком 15, 17 та 20 років у вечірній час прибули до будівлі пошти, облили її легкозаймистою рідиною та підпалили. Все це зафільмували на смартфон в якості доказу, необхідного для отримання грошей, після чого місце злочину залишили. В результаті пожежі ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Правоохоронці встановили та затримали фігурантів в Одесі, як з'ясувалося, 17-річний юнак до того ж причетний до скоєння терористичного акту в столиці, за що після затримання Службою безпеки України йому було повідомлено про підозру. Наразі 15 та 20-річним молодикам одеські поліцейські повідомили про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за попередньою змовою групи осіб, що передбачено частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Наймолодшому фігуранту суд на час досудового слідства обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, а двох старших відправив до слідчого ізолятора. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років. Вони також перевірятимуться на причетність до скоєння інших злочинів. Досудове розслідування триває.